Дітки, всіх я вас вітаю, вам загадку загадаю. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак. Ви здогадались, хто це? Так, дітки, це жабка. Жабки можуть жити в озері. Тож давайте з вами спробуємо їх намалювати олівцями. А перед тим, як почати малювати, давайте зробимо пальчикову гру. Біля озера щодня жабка бавить жабеня, обіймає лапкою. Ось так називає жабкою. Цей малюнок намалювати дуже просто. Спочатку намалюємо ось такі каракулі у вигляді овалу. Це буде озеро. Зеленим олівцем малюємо каракулі у формі кола. Це буде тулуб нашої жабки. Домальовуємо два кола. Вони будуть меншого розміру. Продовжуємо бавитися. Малюємо каракулі овальної форми. Це будуть лапки. Додаємо деталі. Чорні оченята, червоний ротик. Жовтим олівцем малюємо овальні форми. Це буде латаття. Малюйте легко, малюйте із задоволенням. Якщо ваші пальчики не втомилися, то намалюємо коричневим олівцем очерет. В озері оця квакуха рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів, ква-ква-ква, лунає спів. Все зелене, спинка, лапки у болотяної жабки.
Кожна жабка мріє стати царівною, тож подаруємо їй корону. Ось так легко ми перетворили нашу жабку на царівну. Бажаю вам успіхів у малюванні. Чекаю на ваші роботи. Ква!